Ну що, я закінчила його. Челендж 75 Hard, яким вважають одним з найскладніших в інтернеті для свого розуму і тіла. І можу сказати, що це одне з найкращих рішень, що я зробила для себе. Всім привіт, мене звати Єва, і сьогодні я хочу поговорити про свій челендж, як він пройшов, якісь поради, які я вам можу дати. Звичайно, що в кінці я покажу свої результати до і після, але зміни в тілі це не було моєю ціллю, але, звичайно, що вони сталися. І також в кінці я хочу сказати про свій челендж, який я запускаю наступним. Тепер я точно можу сказати, що я кращій більшості. Дуже сподіваюся, що я когось збісила, але давайте поясню, чому. Тому що найскладніше, що ми маємо в житті, одно з найскладнішого – це тримати слово собі. Коли ти собі щось пообіцяв, спланував, ти цього дотримуєшся. Зазвичай, коли я розповідаю людям про цей челендж, вони надихаються, вони бачать мій результат, вони кажуть: "Боже, як класно, розкажи про нього". Я розповідаю, і більшість каже: "Ні, я не готова на таке", або "Я знаю, що я зірвусь". І той момент, коли ти знаєш і ти можеш дійти до кінця, доказати в першу чергу собі, це виводить просто на новий рівень. Тому я дуже рада, що я зробила цей челендж, хоча я знала, що я дійду, але цей пруф собі, що ти можеш це зробити, і те, як він змінив моє життя, це колосально. 75 днів, маючи full-time роботу, я мала займатися 2 години спортом, кожен день читати 10 сторінок non-fiction book на англійській мові, і при цьому ще подорожувати і в подорожах так само читати, займатися спортом, не пити алкоголь і ще адекватно їсти. Я думала, що найскладніше це буде, коли до мене хтось в Нью-Йорк приїжджав, і мені треба було показувати Нью-Йорк, або в подорожах, тому що коли ви кудись їдете, звичайно, що ви гуляєте весь день. Але ні, це було не так складно. І одного разу навіть мені вдалося 1,5 години займатися в мотелі, коли я орендувала з дівчатами, і вони просто спали. І за 1,5 години я позаймалася, і вони навіть не прокинулись. Отже, мої поради в подорожах для вас. По-перше, це сплануйте, коли і де ви будете займатися. Другий пункт – це попередити людей, з якими ви їдете. І бажано зарані попередити, навіть коли ви плануєте цю поїздку. Або от як тільки ви там почали цей челендж, ви знаєте про поїздку. Попередьте, що я буду займатися, тому що люди мають бути готові до цього. Можливо, в них якісь такі плани, знаєте, коли ви прокинулись, вони такі: "О, ну все, виходимо гуляти". Ви повинні сказати, що ні, в мене є 2 години. І наступним пунктом це бажано займатися вранці, тому що якщо ви, знову ж таки, в подорожі в іншому місті, ви можете Не все до кінця спланувати за день, тому що можете там десь затриматись, можете дуже пізно повернутися, а сон все ж таки теж важливий. І краще це прокинутись, позайматися і далі вже починати свій день. Так, звичайно, цей челендж серйозний, і вам доведеться не тільки свій розпорядок дня під нього підлаштовувати, а ще й подорожі і, можливо, купівлю квитків. Тобто, як я бачу ідеальний розпорядок, це коли ви прокинулись, позаймалися спортом, далі у вас літак, поки ви чекаєте на літак або в літаку ви читаєте книгу і далі вже подорожуєте. Потім, знову ж таки, наступний день – це ранок, ви швиденько, можливо, раніше за всіх прокинулись, позаймалися, почитали, тому що дійсно, можливо, потім не буде можливості просто це зробити. В один із своїх днів я читала вже, коли просто засинала, мені просто треба було це закінчити. І, звичайно, що це набагато складніше і не так приємно. Тому так, так і далі. І повірте, коли ви будете так починати свій день, це просто, просто магічно. Тому що там всі тільки виходять, да, пити каву, а ви вже все це зробили. Пораду про подорожі я сказала. Другу пораду я дуже рекомендую не тільки у подорожах, а в цілому планувати, коли і де ви будете займатися. Це дуже важливо, тому що якщо у вас немає плану, вам може здаватися, окей, я зараз не в настрої, я позаймаюся потім, потім якось. І ви відкладаєте, відкладаєте, а потім вечір, і ви можете бути або сильно втомлені, або ще щось. І тільки через це у вас зірветься ваш план. Тому обирайте годину, наприклад, там 10 ранку я йду в спортзал. Все, в 10 ранку ви йдете в спортзал. Ви не відкладаєте. Або там о 8 ранку я встаю, і там в 7 встаю, там, і о 8 я займаюся отут у себе вдома на каріматі. Порада номер 3. Вам набагато легше буде, якщо ви будете завжди спортом займатися в один той самий час або після тієї самої дії. Наприклад, у мене було таке, що я вставала і я займалася, там, не знаю, 40 хвилин, наприклад, от коли я встала перед роботою. Тобто в мене було така чітка графік, я просто звикла, і мені не треба було себе змушувати, тому що я знала, що буду це робити. Далі це був день закінчувався, і після дня робочого я їхала в зал або на зумбу. Тобто в мене зразу була ті, і в мене це було так звично. І було пару днів, коли я працювала з дому, і знаєте, мені було так важко, і я така, блін, я взагалі не хочу, не зараз, не потім іти. Тому що в мене був той момент, що я звикла після того займатися. Ну, звичайно, що я займалася, але в той момент мені хотілося більше вдома позайматися. Я така, боже, це мені ще в зал їхати, чи там на зумбу кудись їхати, я не дуже хочу. От, або в вихідні я займалась, я прокидалась, у мене урок англійський запланований, і зразу після нього йога.
Таке невеликий відступ. Наприклад, зараз неділя. У мене челендж закінчився, вже на другий челендж йде. От ви можете побачити, що це майже восьма. У 8:30 в мене починається йога. Мені 5 хвилин їхати до залу, тому чудово. Порада номер 3. Я вже про це казала. Я казала про це в інших відео, я казала в цьому відео вже. Але займайтеся вранці. Повірте, це набагато краще, тому що ви не забудете. Життя у нас може бути різне, може щось статися, може банально у вас голова боліти потім, і ви не позаймаєтесь. І дуже буде сумно, що там через головну біль чи якось через якийсь малий недорахунок у вас закінчиться ваш челендж раніше, ніж мав. І тому, будь ласка, займайтеся раніше або плануйте, щоб ви могли не зірватись. Порада номер 4, і насправді про це каже навіть людина, яка створила цей челендж, це читати не просто книги, а паперові книги. У своєму подкасті він пояснює, що він хоче це, щоб ви бачили, скільки ви пройшли. Тому що коли ви просто читаєте в інтернеті онлайн книгу, то ви не так сильно бачите, да? Ви там бачите якісь номери і все. Але якщо ви читаєте паперову книгу, ви бачите, скільки ви прочитали, і це дуже впливово. І коли ви прочитали і ви відкладаєте, це вже по-іншому сприймається. Я абсолютно погоджуюсь, хоча в цілому до того я завжди читала онлайн-книги, і це було набагато зручніше, тому що телефон ти можеш всюди з собою взяти. Хоча я любила паперові книги. Але зараз я відчула, наскільки це класно, і вперше в житті для себе я почала читати і виділяти. І це дуже класно, тому що дійсно книга має бути не просто для галочки прочитана, а якось на вас впливати, якось щось змінювати. І виходячи з цього, порада: подумайте, що ви хочете вивчити, змінити. Можливо, у вас є якась проблема, ви хотіли би її змінити або навчитися чомусь. І виходячи з цього, плануйте свої книги. У мене були просто чудові книги. Це перша «Атомні звички», друга була Deep Work, і вони в комбінації просто ідеально. І третя книга, я її, до речі, зараз закінчую, тому що я тоді за челендж прочитала 2,5 книги, виходить. Он вона лежить, це 80 на 20. І в комбінації вони були те саме, що мені було потрібно. Тому я рекомендую вам спланувати. Це має бути не художня література, це має бути щось, що вас навчить чомусь. Тобто це психологія, бізнес, non-fiction books є.
Тому обираєте, чому хочете навчитись, і про це вивчаєте. Тепер хочу поговорити про те, що дав мені цей челендж. По-перше, звичайно, що, як я сказала, ці три книги, їх комбінація, це просто дуже багато мені дало. І їх поради я зараз використовую в своєму житті. І дуже багато я змінила, не те, що змінила, можливо, а нагадала собі, що важливо, що треба робити, як треба робити, закріпила. І тепер я можу це використовувати в житті. Далі пункт – це читати на англійській мові. У мене був страх читати на англійській мові, тому що в цілому я розмовляю на англійській мові, я працюю в англомовній компанії, в мене там друзі англомовні, але читати це треба прям зосереджуватись, а в мене з фокусом трохи проблеми. І я думала, блін, ну я ж не зможу все прям розуміти, особливо в таких книгах. І я буду губити свій фокус. Тому я дуже довго не могла почати, хоча серіали я вже дуже давно дивлюся на англійській мові. І цей челендж, з ним я вперше прочитала, ну, до того я маленькі книги читала, а тепер я вперше прочитала такі книги, і я дуже рада. І тепер я думаю, а чому я не читала? Це так цікаво. І тепер вже в мене я декілька вже книг купила ще далі прочитати, і в мене є вже план того, що я буду далі читати. Тому це такий life-changing. І, звичайно, що з ними я трохи навіть покращила свою англійську, тому що там використовують цікаві слова. Далі пункт – це те, що все це потягнуло за собою інші зміни. Я почала дуже багато подкастів слухати. Я й до того слухала подкасти, тому що я їду на роботу дуже довго, за кермом і не можу нічого робити, можу тільки слухати подкасти. Я їжджу там більш ніж годину, іноді по 1,5 години, і, звичайно, щось треба слухати. І зараз це, звичайно, всі такі подкасти дуже цікаві, дуже багато знайшла я подкастів, які я слухаю. Знову ж таки, зміни, які тягнуть за собою інші зміни. І знову ж таки на англійській мові, і знову ж таки покращення англійської мови. Далі, якщо ми говоримо про спорт, це колосальні зміни. У мене ніколи не було таких класних змін, і ніколи в мене не було стільки енергії, стільки гнучкості і стільки сили. А ще й танцювати навчилася. Просто, я вам кажу, я дуже рада цьому челенджу. І коли я ходила, я і в зал ходила на деякі танці, на деякі заняття. І ходила я на йогу, тому що в мене в залі вони пропонували йогу. І я закохалася в йогу. І я зрозуміла, що я не просто хочу займатися, а я хочу вивчати саме йогу. Мені дуже подобається, тому що там все пропрацьовується. І тепер я зрозуміла, на чому я хочу робити свій далі акцент і куди перенаправляти свою енергію, силу і що вивчати. Далі я би назвала, що спорт став моєю звичкою.
Я навіть не думала, що настільки може бути, але коли я закінчила 75 hard, і я така думаю, ну, можна ж не піти. І я така, ні, я не можу. Я така, ну окей, я позаймаюся в цей раз там не 2 години, а годину. І я така, блін, ну ні, не вистачає, хочеться ще позайматися, бо енергія є, і тіло прям просить цього. Тобто ця звичка, вона прям класно вироботилась настільки, що я прям вау. Далі пункт – це зміни в тілі. І я відчуваю свої м'язи. Це так класно контролювати повністю своє тіло. Я пам'ятаю, ще років 5 назад у мене є хороший друг, і він дуже багато займався. Він мені казав: Єва, знаєш, що найкраще в спорті – це те, що ти відчуваєш своє тіло. І в той момент я не дуже це розуміла. Потім, коли я там почала займатися, я почала трохи це розуміти. Але зараз я повністю це розумію, і я думаю, боже, це ідеально. А з приводу того, як змінилося моє тіло, якщо чесно, я не ставила ціль собі там худіти чи якось змінювати, і моя вага залишилась та сама. І коли я закінчила челендж, я навіть думала, можливо, в мене немає змін, тому що, знаєте, люди, які ходять там тільки в зал, в них там мишці, наприклад. Але я більше ходила на всякі там йоги, зумби, в зал, звичайно, теж, але не так активно. І я зробила відео до після, і, звичайно, що ви можете побачити зміни. І я відчуваю їх, тіло, воно ніби більш, я більш можу контролювати своє тіло, і також більш впевненості. Хоча я не думаю, що я погано виглядала до. Ні, я вважаю, що я до і до, і після гарно виглядаю. Це про самовпевненість, яка йде від всіх цих занять, від енергії, від танців. І ви можете навіть на відео цьому побачити, що в мене більше самовпевненості, енергії, можливо, любові до себе і позитиву. Люди, які мене знають, вони сказали, блін, ти така дійсно якась більш щаслива. Хоча, знову ж таки, і я і до того була щаслива, задоволена життям і так далі. І зі спортом. Ну і підходимо до кінця, коли я закінчила 75 hard. Я чула багато відео, коли люди кажуть, боже, нарешті я закінчив цей челендж, ніколи не буду його повторяти. Ні, в мене такого не було. Я така, я закінчила, а що далі? Ну, знаєте, коли був челендж, ходити в зал це було начебто якоюсь ціллю. Звичайно, що без цього я теж можу ходити в зал, але начебто ціль губиться. І я якось така, блін, а воно прикольно було, да, там всі п'ють, а я така, ні, в мене челендж, а що зараз я буду казати? Я не хочу. Ні, ну, звичайно, да, я ніколи не так, щоб сильно пила, але мені здавалося, що цікавіше було, коли це був челендж. І я так для себе подумала, думаю, окей, я хочу, можливо, почати інший челендж. Я почала шукати в інтернеті, і я не знайшла нічого цікавого. Тобто цей 75 hard, він був такий найцікавіший. Я, чесно, півдня шукала.
І я вирішила, що я хочу зробити свій челендж, який буде не тільки там челендж заради челенджа, да, а який принесе мені щось, в якому буде і спорт, не просто спорт, а з якоюсь ціллю, наприклад, там вивчення йоги, в якому буде і саморозвиток, звичайно, з книгами, і в якому буде якийсь прогрес в кар'єрі або бізнесі. Да? І я зніму про це інше відео, якщо вам цікаво, ви також будете шукати якийсь ще інший челендж, то подивіться. Бажаю вам найкращого, хорошого дня, хорошого життя. Па-па!